Те, про що і ви згадували, і ми чули, що танки якісь їдуть, але не стріляють, інші стріляють, але не їдуть. Утім, півроку там знаходилися російські військові. Кажу зараз саме про Харківську область і про околиці Ізюма, той самий Куп'янськ. Власне, чому так посипалася їхня оборона, на ваш погляд? Що стало якраз тим фактором, через що ось пішла оця сніжна лавина, і їх просто почало зносити з населеного пункту іншого, другого, третього, і зараз бачимо ось те, що відбувається на карті.
Насправді все просто, ну як сказати просто, да, насправді так. Це була складна операція, це була довготривала операція, яка готувалася більше 2 місяців, я кажу. Спочатку перший етап її був зруйнувати їхні логістичні маршрути. Другий етап – це зруйнувати їхні командні пункти нанесенням точкових ударів по командних пунктах. Другий етап – це, ну, як наслідок, у них закінчилась БК, у них закінчилась підвоз запчастин для того, щоб ремонтувати техніку, їм було складно дуже з цим. І далі вже те, що ми бачимо, насправді те, що я казав в попередніх ефірах, слабка сторона російської армії – це ближній бій. Вони дуже бояться нас побачити очі в очі. Їхня перевага – це артилерія і кількість боєприпасів до цієї артилерії. Отже, наше військо, наші керівники нашого війська зробили правильні тактичні дії, тобто порушили їхні логістичні маршрути, і ми вийшли на них до ближній бій. І ось результат, вони тікають, і так буде далі.
Так, от дійсно не можемо не погодитись про те, що бояться ближнього бою росіяни зі Збройними силами України. Водночас ми всі ці півроку спостерігаємо, як росіяни вдаються до ракетного терору. І от нещодавно міністр оборони Олексій Резніков, він заявив про те, що Росія вже втратила 60% свого ракетного потенціалу. Тобто всього за ці півроку 60% вона втратила. На вашу думку, що тепер будуть робити росіяни, де будуть шукати нові ракети, а можливо і не будуть шукати?
Мені складно сказати, що вони будуть робити зараз, але я точно знаю, що зараз вони ламають голову над тим, що дійсно потрібно робити. Це точно не вписувалось в їхні плани, ті події останніх 2 тижнів, ой, 2 місяців і останніх 2 днів. Я думаю, що ракети, ви розумієте, ракети не вирішують на полі бою. Ракети – це більше, знаєте, такий засіб допоміжний, превентивний, тобто нанесення якихось точкових ударів для того, щоб порушити якісь командні пункти або інше. Але ж Росія їх використовує для терору.
Вона їх використовує як держава-терорист, наносячи удари по мирному населенню. Але, як ми вже бачимо, українці, наш дух, він просто непереможний, як і у військових, так і у цивільних. Нас не лякають вже ракети, нас не лякають повітряні тривоги, але потрібно і ховатися в бомбосховище. Отже, сьогодні ми бачимо дійсно переломний момент. І це ще не надходив ленд-ліз, і це ще не повертались наші хлопці з навчання з країн наших партнерів. Отже, я сподіваюся, що далі у Росії будуть все гірше і гірше справи на полі бою. Туди, куди вони зайшли, вони вже розуміють, що вони зробили помилку, вторгнувшись в Україну, тому що вони порушили як і свою репутацію, вони порушили свою армію, вони посіяли зневіру у своїх громадян, в своє і військово-політичне керівництво, і в Збройні сили Російської Федерації. Отже, цей процес буде ще далі тривати, і наслідки його будуть все далі гірше і гірше для Москви.